Сьогодні мені був сон. Ніби я отак сиджу собі в якійсь дивній будівлі, де всі стіни прозорі, суцільні величезні вікна, а навколо засніжена пустеля. І раптом хтось крикнув: «Війна!» І думаєте, хтось схопився? Ні. От і я так ліниво подумала. Ну, війна так війна. І що тепер робити? Це ж, мабуть, будуть бомбити згори? Чи стріляти у вікна? І куди заховатись? Під стіл? За стілець? Але ж поки не бомблять, я хоч каву доп'ю. А то жаль, гаряче. П'ю собі, так і прокинулась. Скажіть, а от якщо вам крикнути «Бомба!», що ви будете робити? А може ж бути газ, він спочатку непомітний, легкий такий, чи снайпер. Так далеко, що вас навіть і не бачить, просто знає, що має вас убити. І не тому, що ви йому щось зробили. Просто ви його ціль. Життя і смерть. Вони стали зовсім близько. Я відчуваю її дихання. Поруч. Чуєте цей сморід? Я ненавиджу цей запах смерті. Думаєте, що з вами це не може трапитись? Ви ж знаєте, що може. І я знаю. Але мені пофіг. Здається, найстрашніше вже сталося. А я сиджу, каву п'ю. І раптом повідомлення. Звичайне, зовсім не страшне, навіть навпаки, радісно піднесене. Мене привітали, всілякого добра побажали і запитали, як справи? Па-па-па. Раніше я відповідала, все ок. Ще недавно я казала, крім війни все добре. А тепер, коли сталося найгірше, чого боялась, і є надія, що гіршого вже не буде, так?
Але ж воно не минає. Це найгірше, воно лишається з тобою. От просте питання, як справи? А мене заціплює. А знаєш, що мене дістало у твоєму листі, люба подружко? Ти побажала мені миру. Красно дякую. Коли ми були маленькі, ці побажання миру здавалося якимось дебільними, якщо чесно. Навіщо бажати миру, коли він і так є? Коли здається, що тільки ідіоти в наш час можуть воювати. А тепер усе інакше. І тоді я написала, як же я можу поїхати, коли йде війна? І отримала відповідь. Так це ж у вас війна, а у нас немає. Все тихо, мирно, спокійно. Ти що, справді не розумієш? Це не у нас війна, це між нами війна, це ваша війна, нав'язана вами. Ти розумієш, що неможливо бажати миру і при цьому посилати танки і бомби? Знаєш, він не був військовим, він співак. Його не призивали, як інших. Сам пішов. Якось його запитали, от як так, що він, митець, і взяв у руки зброю? І він відповів, що у митців часто є таке велике почуття справедливості. Розумієш? Справедливість. Це те, що не дає тобі спокою, не дає вільно дихати і навіть жити. Тепер ти розумієш, чому мені не хочеться згадувати про весілля? Але ти думаєш, мені не цікаво, за кого ти виходиш заміж? Цікаво. І я вирішила розпитати, хто він. Мені надіслали його профіль на Фейсбуці із підписом, який він увесь причудовий і... Увага! Він нам співчуває і навіть збирався їхати допомагати. Нам це кому? О, є, нічого так симпатичний, але не мій смак. Навіть відео є забави на пляжі.
І тут я почула його голос. Голос, який видався мені знайомим. Я не бачила обличчя, але голос... Я не певна. Може, я помиляюсь? Але це ж можна якось перевірити. Знаю. Дзвінок другу. Так, пізнав? Тримаюсь. Майже ок. Пам'ятаєш, ти казав мені про таку програмку «Ідентифікація голосу»? Як ти сказав? Мультибіометрична ідентифікація? Так, можливо. Мені потрібно точно знати, чи це той самий голос. Дякую за поміч. З мене пляшка. І я не можу поїхати до тебе на весілля. Тепер ти розумієш, чому. Хоча багато людей їздять. Як правило, це ті, кому все пофіг, крім бабла. Ну і ще ті, в кого родичі, звісно, якщо не розсварились. Ти знаєш, що найбільше змішаних сімей між нашими країнами? І наша теж. Найсмішніше, що у мене ваше прізвище, а у тебе наше, українське, хоча ти й мови не знаєш. І нікуди від цього не дітись. Ми гібриди, і ця рана розриву в мені. Ти уявляєш, скільки порізаних сімей? У мене теж є родичі у вас, милі люди, але я не можу з ними спілкуватись. Фізично не можу. І навіть в інтернеті. Я спершу вступала в якісь дискусії, писала коменти, гнів і лють, а потім зрозуміла. Ні, треба берегти енергію. Тепер не реагую, просто в бан і все. Але ти... Ми так розуміли одна одну. Нам було так добре разом, весело. Пам'ятаєш, як ми грали у «Море хвилюється раз», або як тікали від хлопців після дискотеки? Мені було б так боляче втрачати тебе.
І я подумала, ну, якщо я не можу поїхати до вас, давай ти приїдеш до нас. Ти не бійся, у нас ваші зовсім не чіпають, навіть навпаки, намагаються бути толерантними, показати, що фашистів у нас день з вогнем не знайдеш, які ми всі вічливі і як все у нас добре. А й справді, стріляють і бомблять у нас лише ваші терористи на кордоні, а в інших місцях тихо і навіть весело. Розумієш? Ну втомився вже народ від цього депресняка, ну дуріє вже від нього. От і влаштовують ярмарки, свята. Так що приїжджай, буде весело. Коли він пішов воювати, багато хто був шокований. Мати таку блискучу кар'єру, концерти, ангажементи, гастролі, перемоги на конкурсах. І раптом іти на війну? Скажіть, як ви проміняли таке гламурне життя на бліндаж? А хіба бліндаж не може бути гламурним? Але яке це пекло чекати? Господи, яке це пекло! За себе не так, а за іншого. Стежила за новинами і розуміла, що світ перевертається. Дочекалась. Він повернувся почорнілий, сивиною, запалими очима, злий. І я не знала, що робити, аби він відтанув. Як зігріти? Не знала, як розпитувати і чи треба. Якось запитала, чого там бояться найбільше? Загинути по-дурному, от пішов у кущі, а там розтяжка. Я більше не питала, але розуміла, що я нічого не міняю в його житті. Моя доля поруч, але не разом. Це я зараз те збагнула, а тоді ще ні.
Ти думаєш, я не намагалась його зупинити? Не просила, не молила, просила, молила. Казала, що і тут він може багато, і співом, і волонтерством. Оце бажання утримати його, залишити. Може, це тому і сталося? Хоча яка вже різниця? Того ранку я зробила тест. Так, той самий. Побачила, що так, воно, дві смужки, але не знала, як йому сказати. Того вечора ми зустрілись, він прийшов прощатись, повертався на війну. От скажіть, ви розумієте, чому вони туди їдуть? Там жахливо. Холодно, голодно, небезпечно, страшно. Чому? Ви можете це зрозуміти? Не хочуть відчувати провину? Оце кляте відчуття провини, яка на нас так тисне. Там вони розуміють, що не скурвились, що виконують чоловічу справу. І там є братство, добірне товариство. Майже всі з вищою освітою, і багато в кого є діти, а є й юні, майже самі як діти. Дитина. Я не знала, як сказати йому про це і чи треба. Виходила так, ніби шантажую, ніби хочу його силою на собі одружити чи що. Та й це якось тупо по зальоту. Заради мене він не зостався. А може, я дурна, га? Може, треба було йому сказати? Господи, як же вити хочеться! Вити вовком! Як повернути час назад? Але якби він все одно пішов, мені було б ще гірше. Я не пішла на прощання, не хотіла, щоб дитина бачила його так.
Снайпер. То був снайпер. Я не бачила його обличчя, але обриси, голос. Він похвалився, що вбив на відео. Чи то був фейк? Знаєш, а зараз тепер усе так, правда чи ні? Я слухала той голос ще й ще, поки не запам'ятала кожне слово, кожен нюанс. Я повірила. І от що тепер робити? Скажи, в мені дитина, яка ніколи не побачить тата. Не обійме, не відчує, не захистить, не буде най-най-най. Твій лист прийшов на другий день після того всього. І я уявила весілля в Парижі, весілля, якого в мене вже ніколи не буде. І білої сукні. Хоча, чому я не можу надягнути білу сукню? Чому ні? Тепер я не вірю в забобони, бо найстрашніше вже сталося. Я повернулася додому з дивним перечуттям. Чекала на повідомлення про ідентифікацію голосу, але його не було. Я стала дивитися знову твій профіль, потім його повідомлення. Ти писала, що він недавно був десь на заробітках? І тепер ж, певне, заробив, якщо у вас весілля і Париж. І де ж він заробляв? Я передивилася його сторінку, нічого такого, нічого. Стоп. Місце. Так, привіт. І що, який результат?
Дев'яносто сім відсотків? Значить, це він? Ясно. Дякую за поміч. Значить, він. Я знову передивилася твоє посилання, його силует на відео, слухалася вголос, ті самі модуляції. Значить, він їздив заробляти? І тепер ось, мабуть, заробив. Ти думаєш, так не буває? Такі збіги? А я вірю, що все не випадково. Життя і смерть. І що мені тепер робити? Скажи, їхати до тебе на весілля дружкою? І що з собою взяти? Ніж, пістолет, коктейль Молотова, гранату, танк? Але ж ти розумієш, що я жартую. Я нічого того не маю і взагалі до вас не поїду. Я просто надішлю його контакти. Кому? У космос. Космос, він такий. Усе чує і усе розуміє. Я не знаю, чи він ще тут, чи вже вернувся. Не знаю, чи з того щось вийде, але ти розумієш, що я мала використати свій шанс на справедливість. Так. Уже все? Його знайшли? Коли? Ще вчора? Це точно? Ні, не буду, не бійся. Я й не збиралась. Дякую, що повідомив. Я в порядку.
Все скінчено. І що тепер? Як перевірити, чи це точно він? Попросити подругу зателефонувати жениху? А чому б і ні? А от і повідомлення від неї. А ну? Весілля відкладається, його телефон поза зоною. Ми всі вже давно поза зоною страху і смислу. Гадаєте, таких збігів не буває? Буває. Що я можу сказати тобі, мила моя? Весілля не буде. Принаймні цього весілля. Його, напевне, вже немає. Він був снайпером. А ти не знала? Але це так. Він не бачив чітко цілі, але стріляв. Ти думаєш, мені стало легше від цієї ответки? Можливо. Тепер я знаю, що є справедливість і є сенс жити, а не вбивати. Я думала про це, розумієш? А це вже півкроку до пекла. Але мені не стало легко, тільки холодно. Я почуваюсь морозною пустелею, в якій зачаїлися танки під брезентом. Але я не хочу стріляти. Боже, може, це твоя ответка, але не моя, бо я не маю від того радості. Хіба що трохи спокою.
Я більше не маю страху. Все, що нас не вбиває, то робить сильнішими. А я вже не одна, я подвоєна. В мені живе шалена енергія нової душі. І я не хочу бути жертвою. Досить! Мені більше не потрібна схованка для скарбів. Бо єдиний скарб, який я маю, в мені. Я більше не маю ілюзій мрій. Я знаю правду про таймер. Чуєте? Цокає. Гадаєте, це бомба? Чи, може, час такий, бентежний, вибуховий, гібридний? Не знаю. І ніхто не знає, на коли стоїть його таймер.